Доброго дня, шановні журналісти. Я сьогодні перебуваю з візитом в Дніпропетровській області. У мене така насичена програма була. Я відвідав чотири лікарні. Це <clears throat> обласна клінічна лікарня імені Мечникова, четверта міська клінічна лікарня, 16-та міська клінічна лікарня і Слобожанська центральна лікарня. Основна мета поїздки — це зрозуміло, що все, що пов'язано з ковідом, з цією захворюваністю, що саме треба додатково, які є потреби, яка кількість хворих, яка завантаженість ліжок. Дуже важливо було поспілкуватися безпосередньо з лікарями. Зі мною приїхала Ольга Анатоліївна Голубовська, це такий наш лікар з великої літери, людина, яка кожного дня майже я з нею спілкуюся саме щодо <clears throat> процесів лікування хворих на COVID-19. І дуже важливо було, щоб вона поспілкувалася безпосередньо з лікарями щодо способу надання <clears throat> медичної допомоги. Взагалі, якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, загальна кількість ліжок, яка відведена, ну, голова обласної державної адміністрації потім скаже, це 4368 ліжок загалом в 25 закладах. Вони дійсно працюють, є чітке розуміння, чіткий план саме щодо і використання коштів субвенції, які були виділені на кисень, і додаткові кошти, які ми найближчими днями виділимо ще на уряді. Ну, я думаю, що краще буде відповісти вам на запитання. Мабуть, у вас є їх багато, тому давайте пропоную такий формат.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень надання меддопомоги на Дніпропетровщині хворим на ковід? І скільки ще додаткових ліжкомісць тут можна створити в області?
Дивіться, <clears throat> те, що стосується рівня надання медичної допомоги, ми проговорили зі всіма лікарями, що саме, які схеми лікування вони використовують, як саме лікують, в тому числі і з використанням тих чи інших таких лікарських засобів, які треба дуже, дуже так зрозуміло використовувати. І, ну, на моє переконання, на переконання нашої Голубовської, тобто достатньо кваліфікований підхід. Причому це ми бачили в всіх без виключення лікарнях, як на рівні лікарів-інфекціоністів, так і на рівні анестезіологів.
Взагалі я вам повинен сказати, що треба довіряти нашим лікарям. Вони дійсно одні з найкращих, і це правда. Тепер те, що стосується ліжок. Та кількість ліжок, яка є на сьогоднішній день, рівень заповненості до 50%, це ми говоримо разом, хворий на COVID і 51%, по-моєму, загалом по 53%, от голова підказує, загалом по області. В той же час ми вважаємо, що треба ще збільшити ліжка під COVID-19. Якщо ми говоримо цілком по країні, то ми можемо говорити про виділення 83 тисяч ліжок. Це 50% від всього ліжкового фонду, за виключенням дитячих лікарень, за виключенням пологових будинків, те, що просто не може бути перепрофільовано. Чому 50%? І це максимальна допустима цифра. Більше бути не може. Тому що, як я неодноразово наголошував, інші хвороби не роблять ніяких канікул. Люди так само хворіють, так само в них трапляються інфаркти, інсульти, якісь хірургічні втручання, як ургентне, так і планове. Я маю на увазі планове, відтермінування яких планових операцій може загрожувати життю, і обов'язково вони повинні робитися.
Тобто на Дніпропетровщині також ще до 50% заповненості, так?
Так, ми, звичайно, доведені відповідно показники, і зараз вони цим займаються.
Скажіть, будь ласка, карантин вихідного дня – це вже остаточно прийнято чи ні? Тому що завтра в Дніпрі буде мітинг підприємців, вони кажуть, що це просто вб'є їх кар'єру, не буде грошей до існування. Чи можливо якісь зміни, чи перегляд, чи точно вже буде карантин вихідного дня?
І чому саме вихідні дні, і з якого числа плануєте точно вводити, якщо плануєте?
Ми говоримо про те, що ви бачите всі цифри. Цифри розповсюдження хвороби. Більше 10 тисяч, яких ми фіксуємо кожного дня. Це відразу як наслідок збільшення кількості хворих в наших лікарнях, які працюють в достатньо напруженому режимі. Нам треба задіяти протиепідемічні заходи, які б зупинили таке ураганне розповсюдження хвороби. Що роблять європейські країни? Вони просто зробили повний локдаун в себе в країнах на 3-4 тижні. І ми це все бачимо. Ми не можемо піти на те, щоб зробити повний локдаун, тому що це дійсно відобразиться на <clears throat> економіки. В нас немає такої економіки, як в Італії, як в Франції, як в Польщі, в Німеччині, в країнах, які пішли на повний локдаун. Ми не можемо собі дозволити. Тому нам треба знайти баланс. Баланс між життям і здатністю медичної системи надавати медичну допомогу завжди, і з іншої сторони, саме щодо протиепідемічних заходів.
Що таке протиепідемічні заходи і на що вони направлені? Вони направлені на одне – розірвати цей ланцюг передачі хвороби. Просто його розірвати. В який спосіб він розривається? Якщо зменшується, суттєво зменшується контактування між людьми. І ми були свідками цього, коли в нас в країні був локдаун, коли люди просто між собою не спілкувалися. В зв'язку з тим, що ми не можемо зробити повний локдаун, ми знайшли, щоб це хоча б було хоча б 2 дні на тиждень, вихідний день, був розрив цього ланцюгу. Якщо в нас вихідні дні працюють виключно продуктові магазини, аптеки і все, і автозаправочні станції, все решта не працює, ну транспорт, зрозуміло, працює, то кількість контактів між людьми, люди просто, нема куди виходити. І ці кількість контактів просто розривається між людьми. Зменшується кількість захворівших, як наслідок кількість госпіталізованих людей і навантаження на медичну систему. Тому всі ці експертні думки, що відбувається з вірусом в суботу-неділю, це дуже просто. Два дні в неділю нам треба розірвати цей ланцюг. Саме тому ми це робимо. Саме про це ми говоримо. Щоб не весь тиждень, не 4 тижні, як запровадили наші європейські сусіди, а 2 дні на тиждень.
Тобто повного локдауну не буде, так?
Ці вихідні буде чи ні?
А якщо буде, при якій умові локдаун повний?
Ми, як Міністерство охорони здоров'я, говоримо про те, що якщо це запроваджувати, то це запроваджувати вже потрібно з цих вихідних, які буде. Але рішення, остаточне рішення буде прийнято на засіданні уряду. В якому саме вигляді він буде, тобто остаточно це засідання уряду в нас завтра.
Дивіться, це буде рекомендаційний характер, остаточне рішення буде комітет.
Це не може бути рекомендаційний характер, тому що наші лікарі, які надають допомогу, от я тільки що вийшов з реанімації разом з ними, вони не рекомендаційно лікують. Вони лікують реально і рятують життя кожного дня людей. І щоб там завжди були ліжка, і щоб людям надавали медичну допомогу, треба зробити певні заходи, щоб кількість цих хворих не збільшувалася такими ураганними темпами.
Ще скажіть, будь ласка, щодо лікарів, з плановими операціями як буде? Чи надалі їх так само не будуть проводити?
В нас не змінюються планові операції, в нас планова госпіталізація, планова операція, взагалі планова госпіталізація, вони в нас в країні призупинені, крім. Що таке крім? В нас не призупинено все, що стосується онкологічних захворювань, госпіталізації. В нас все, що стосується будь-яких планових оперативних втручань, відтермінування яких може складати загрозу життю людини. Ви ж розумієте, що є планова операція, яка може бути перенесена там на 2 місяці, на 3 місяці, нічого людині не буде загрожувати її житті і здоров'ю. В такому випадку ми їх забороняємо. Якщо відтермінування внесе загрозу, то вони проводяться, як проводились, так і будуть проводитися.
Скажіть, будь ласка, чи будуть Україні немає масового тестування, наприклад, як в Словаччині або Китаї. І щодо тестів, чи ви знаєте, ну, чи можете назвати цифру, яку кількість тестів закупили саме з фонду COVID-19?
Всі тести, які робляться в нашій країні, які не робляться в приватних лабораторіях, а це близько від всієї загальної кількості, близько від 75 до 80% робляться в наших лабораторіях, або в державних лабораторіях, або в комунальних лабораторіях. Вони всі закуповуються за кошти державного бюджету, в тому числі за кошти ковідного фонду, як ви говорите. В загальної кількості, ну от я вам, наприклад, скажу, на минулому тижні ми зробили за минулий тиждень 301 тисячу тестів. От. 75% цих тестів було зроблено саме за кошти державного бюджету.
Пане міністр,
Будь ласка, скільки було закуплено апаратів? Будь ласка, уточніть щодо призупинення планових операцій та шпиталізації. Бо це так вчорашня заява підірвала досить соцмережі. Тобто це буде на розсуд лікаря, чи потрібна шпиталізація?
Дивіться, у нас нічого не змінюється в планових госпіталізаціях останні 2 місяці. Тобто в нас це прописано саме для помаранчевої зони. У нас в помаранчевій зоні, в помаранчевому рівні епіднебезпеки, а зараз це по всій країні ми ввели в зв'язку з ситуацією, ми чітко прописали, які планові госпіталізації і планові операції можуть бути відтерміновані. Зрозуміло, що рішення про відтермінування може приймати виключно лікар. Тільки лікар розуміє, він знає свого хворого і він може прийняти таке рішення.
Пане міністр, стосовно кількості ліжкомісць.
Колеги, зараз ще два запитання. Зараз, підожди, два запитання. Наталя.
Добре, стосовно кількості ліжкомісць, нещодавно в мережі з'явилося відео, пацієнтка з 9-ї лікарні, це міська друга хвиля ковіду, виклала відео, де ліжка стоять просто в їдальні. Тобто отут стоять 10 ліжок, а отут люди харчуються. Нема концентраторів, люди задихаються і так далі. Вас туди не повезли, це міська лікарня. Тобто, чи, ну, наскільки це наскільки це типова ситуація?
Дивіться, я вам відразу можу сказати, як відбувається планування моїх поїздок.
Ні-ні-ні, я не про це.
Ні, це важливо, тому що ви сказали фразу «вас туди не повезли».
Міська лікарня.
Я самостійно, це ж теж міська лікарня. Я в змозі самостійно визначити лікарні, які я хочу відвідати. Я подивився лікарні, які я хочу відвідати. Я хотів відвідати обласну лікарню, це, мабуть, зрозуміло, многопрофільну Мечникова, не тільки з тому, що вона з ковідом. Я хотів побачити одну із районних лікарень, але щоб вона була, ну, поруч з Дніпром, і дві міські лікарні. Я обрав ті лікарні, в тому числі по те, що інколи пишуть в соціальних мережах, Щодо там якихось там проблемних питань. Я хотів самостійно приїхати і подивитися. Так само я і зробив. Те, що стосується по 9-й лікарні, ну, я задам питання відповідно міському управлінню, бо вони є власником цієї лікарні, як саме там відбувається і що там відбувається саме в тому відділенні, про яке ви сказали.
Там, власне, до лікарів нема питань у
Тому що,
Там до лікарів претензій нема.
пацієнтів. Там питання, власне, до...
так я ж вам кажу, я задам питання власникам цієї лікарні, власникам, все, що стосується цієї лікарні, це відповідає, як міська лікарня, то місто Дніпро. Ну, я задам питання. Але ми повинні розуміти, що наші лікарні, той стан лікарень всередині, оснащення обладнанням, стіни, в якому стані воно все знаходиться, це результат нашої всіх діяльності 29 років, що не звертали увагу на медицину. Це тільки завдяки ковідам так сталося, що всі повернулися до медицини обличчям і почали говорити, дійсно, медицина потребує інших коштів, медицина потребує іншого відношення, лікарі потребують іншого відношення. Головне, щоб про це не забули, коли лікарі переможуть ковід. Оце головне.
Третя хвиля.
Скажіть, будь ласка, з приводу лікарні Мечникова, як пройшов там візит?
Скажіть, як
Де-де?
Лікарня Мечникова, як там пройшов візит, з ким ви там спілкувалися?
Угу. Ну, я поспілкувався з лікарями, як завжди, з медичним персоналом. Я подивився
Давайте останнє, яке там питання? Ну,
можна
Наташ, про третю хвилю дуже важливо.
щодо реформи страхової медицини?
приймальне відділення, яке вони збираються відкривати, що саме там буде. Мені всі показали, так походили по стройки. Поспілкувалися в тому числі з хірургами, які безпосередньо лікують і надають медичну допомогу нашим героям з Сходу. Ну і, зрозуміло, і все, що стосується по ковіду теж.
Ви там спілкувалися з Загідом Красновим.
Ну, тобто,
Чи знаєте, хто це такий?
давайте останнє питання.
з ким, з ким?
Загід Краснов.
Скажіть, як ви оцінюєте пропозицію щодо запровадження страхової
Ви там спілкувалися з Загідом Красновим. Чи знаєте, хто він такий?
Подождите, ну при чем здесь это?
медицини реформ в області?
Вибачте, будь ласка, ну я питаю, задала питання.
Ну, смотрите, вот
Хто це такий?
Ви там спілкувалися з Загідом Красновим.
спрашиваем.
Чи знаєте, хто це такий?
А, це, мабуть, людина, ну...
Там багато хто говорив, яка пропонувала страхові премії.
Так, розкажіть, наскільки це реальна пропозиція ось щодо страхової медицини?
А, ну це був, да, депутат. Ну, це, ну, треба подивитися, дивіться, ми те все, що стосується страхової медицини, ну, я вважаю, що на даний момент Україна не готова в силу різних обставин саме до обов'язкового медичного страхування. Це просто неможливо. В нас інша податкова система, в нас інше відношення до цього всього. І така персоніфікована річ просто неможлива. Це ж питання до моделі. Але ми за те, щоб додавати, як канали фінансування, додавати відповідно елементи медичного страхування. І це дуже, дуже важливо. Щодо запровадження такого пілоту, ну, я вважаю, що будь-яка ідея, треба на неї подивитися, і, в принципі, вона може мати місце.
Будь ласка, останнє питання про третю хвилю, про мобільні шпиталі.
Колеги, дякую. Дякую, у нас вже ж час.
Пан Ляшко говорив про це, що будуть розгортатися тимчасові шпиталі.
Давайте еще дадим губернатору слово.
Наскільки це реально, чи це просто головний санітарний лікар може лякаючи?
Ні, ми говоримо про те, що зараз ми будемо готувати відповідно такий мобільний шпиталь в трьох на сьогоднішній день містах. Це місто Київ, це Донецька область і місто Одеса. І ми вважаємо, що тобто, це такий додатковий ліжковий фонд, який може бути, знову ж таки, в зв'язку з тим, що ми не можемо просто всі лікарні перегрузити.
Де буде братись ресурс?
Да, це. Ми виділяємо з державного бюджету ці кошти.
Ще одне питання дозвольте.
Колеги, я вам дуже дякую.
Можна ще одне питання останнє? Коротко.
Стоїть голова обласної державної адміністрації, мені зручно.
Саме до вас питання було коротке, якщо дозволите. На ваш погляд, чи не ламається система дорожньої карти, яку відбудувало міністерство від сімейного, ну, пацієнта дорожньої карти, від сімейного лікаря там до подальшого тестування, саме на стадії сімейних лікарів? Тобто, чи достатньо сімейні лікарі сьогодні кваліфіковано спрацьовують для того, щоб не доводити пацієнтів, ну, до таких тяжких випадків?
В нас є проблематика, в нас дійсно є проблематика з сімейними лікарями. Близько 53% всіх дзвінків, які поступають на нашу гарячу лінію, єдину, яку ми створили в рамках всієї країни, з 2 листопада вона запрацювала. Це саме питання, які так чи інакше стосуються первинної ланки медицини. Зараз ми проголосували тиждень тому зміни до постанови, яка регламентує взагалі надання медичної допомоги по пакетах, де ми в тому числі піднімаємо капітаційну ставку, простіше говорячи, заробітну плату сімейним лікарям, додаємо їм кошти, але в той же час вимагаємо, щоб вони більш, тобто, ретельно працювали з своїми пацієнтами. Їх теж можливо їх теж треба зрозуміти. Дуже велике навантаження на сьогоднішній день на них відбувається, дуже велика кількість хворих. І тому, ну, але вони справляються, вони теж хворіють, вони як звичайні люди.